Поважати суверенітет України закликала Наглядова рада Суспільної телерадіокомпанії. Її члени зробили офіційну заяву у відповідь на лист генерального директора Європейської мовної спілки Інгрід Делтенре до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Відповідне повідомлення опублікували на сайті UA:Першого.
Закликаємо пані Інгрід Делтенре та в її особі Європейську мовну спілку поважати суверенітет України, не перетворювати Європейську мовну спілку на інструмент підсилення чужих політичних маніпуляцій і не перешкоджати такими заявами нормальному та повноцінному проведенню конкурсу як цього року, так і в майбутньому. Закликаємо також уникати погроз щодо виключення України з числа учасників конкурсу Євробачення.
двадцять третього березня голова Європейської мовної спілки Інгрід Делтенре направила листа прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману стосовно заборони на в'їзд російської учасниці Юлії Самойлової. У листі попереджають, цитую, «Заборона призведе до дуже серйозного негативного впливу на міжнародну репутацію України як сучасної демократичної європейської нації. Як наслідок, UA:Перший може бути виключений з майбутніх заходів».